Кращ, не кращ, кращ, не кращ. Сьогодні я перевіряю, чи кращ COMFY у безбар'єрності. Почнемо з екстер'єру. Спокійно, тер'єри відпочивають, працює коржик-урбаніст з ЛУН. Вхід у ТЦ автоматичний. Якщо ти несеш телевізор, собаку і каву одночасно, то краще зайти зі сторони парковки. До речі, з обох сторін є паркування для людей з інвалідністю. Мої чотири не створені для того, щоб іти пішки нагору. Тому одразу шукаю ескалатор, а краще ліфт. О, бачу адаптований туалет на другому поверсі. Лайк. Ось ми і тут. А чого екрани не працюють? А, це ж ми прийшли у години тиші для підтримки людей з ПТСР та сенсорними розладами. Щодня до 12-ї тут немає гучної музики та вимкнені екрани. Я ж нарешті почув власні думки. Вимикайте екрани, а то їсти захотілося. Тут є зона для дітей. Якщо твій малюк утомився від вибору блендера, а якщо і ти утомився, можеш продегустувати капучинку поруч. Ой, тут мене пушать вже закінчувати перевірку. На Позняках COMFY дуже комфортний. А щодо інших відділень, дивіться на мапі від ЛУН. Па-па!